Налаштування автопоповнення балансу в SendPulse забезпечує безперервну роботу сервісів і економить час на ручному поповненні. Для коректної роботи автопоповнення оплату необхідно здійснити через банківську картку, PayPal чи Monobank. Якщо ви використовуєте платіжну систему Privat24, криптовалюту, квитанції, договори та формування рахунку, автопоповнення працювати не буде. Перейдіть у налаштування платежі, автоматичне поповнення балансу. Це налаштування відображається, але лишається неактивним доти, доки ви не поповните баланс вручну за допомогою банківської картки або PayPal. Після цього автопоповнення балансу буде ввімкнено за замовчуванням. Щоб активувати автоматичне списання, введіть суму, після досягнення якої баланс буде поповнено, а також саму суму поповнення. Натисніть «Зберегти», відтак автопоповнення буде активовано. Під час поповнення балансу натисніть на аватарку профілю «Поповнити». Внизу сторінки введіть суму, при досягненні якої поповнювати баланс, а також саму суму поповнення. Натисніть «Зберегти» та поповніть баланс, відтак автопоповнення буде активовано. За замовчуванням опція активна, і після того, як ви поповните баланс вручну за допомогою банківської картки або PayPal, ваш рахунок буде автоматично поповнюватися на $20, коли баланс буде меншим за $1. Автоматичні платежі будуть оброблятися з використанням валюти вашого акаунта за поточним курсом. Щоб скасувати автоматичне поповнення, вимкніть опцію «Автоматичне поповнення балансу» в налаштуваннях акаунту.